Навіть календарно можна зафіксувати, що Дональд Трамп не закінчив війну навесні, як багато хто у високих кабінетах у нас сподівався. Дивний вчинок нардепа від слуг Олександра Мережка, голови комітету закордонних справ Верховної Ради в понеділок, можемо вважати такою собі остаточною фіксацією краху ілюзій чинної влади щодо того, що Дональд Трамп закінчить цю війну цієї весни. Мережко, якщо хто раптом не в курсі, одразу після перемоги Дональда Трампа на президентських виборах висунув Трампа офіційно на Нобелівську премію миру з посилом, що тільки він, Дональд Трамп, єдиний може зупинити Путіна і закінчити війну. Так от в понеділок нардеп Мережко відкликав своє подання Трампа на Нобелівку, сказавши при цьому американським і європейським ЗМІ, що він втратив будь-яку віру у здатність Трампа завершити війну. Навпаки, Трамп, мовляв, заохочує Путіна до війни. Відкликає заяву він причому за день до зустрічі Трампа з Зеленським. Про це пише Newsweek і Телеграф. І ці люди звинувачували журналістів в тому, що вони зривали Резнікову Рамштайн, коли викривали його яйця по 17. Але не про це. Голова комітету закордонних справ, представник партії влади, публічно заявляє на весь світ, що Трамп не закінчить війну. І тому він відкликає подання на Нобелівську премію. Якщо можна було вчинити щось глупіше напередодні зустрічі Зеленського з Трампом, то це захопити туди Чернишова. Менше з тим, я сприймаю це як свідчення того, що партія влади дійшла нарешті усвідомлення, що Трамп не закінчить війну. Я принаймні сподіваюся на те, що ці ілюзії перестануть бути фактором, на який покладається Банкова, коли ухвалює рішення і віддає накази з міркувань, а на що, якщо ще 2-3 тижні і війна закінчиться. Чи не ухвалює і не віддає, думаючи, що і так припетляємо 2-3 тижні.